Наш улюблений літній салатик. Огірочок, редиска, багато зеленої цибульки, сіль, перець. Можна заправити лимонним соком з олійкою або ж заправити сметанкою. А ще такий овочевий салатик дуже смачний і ситий, коли ми до нього додаємо варені яйця. А можна їх не відварювати, а посмажити. Смажимо омлет. Яйця у тарілку, сіль, перець. Добре збиваємо. Так. І на розігріту пательню. Розсмажуємо до рум'яної скоринки з одного боку яєчну суміш, тоді обережно перевертаємо на другий бік. Не обов'язково цей млинець має бути цілим. Ми все одно потім будемо його нарізати. Головне, яйце добре просмажити. Так, добре, все, млинець готовий. Ой, який він рум'яний, бачите? От. Тепер забираємо його на тарілку, на паперовий рушник, щоб трішки зійшла зайва олія. Чекаємо, поки він охолоне. І тоді нарізаємо. Гляньте, яка рум'яна смакота. Погодьтеся, що просмажене яйце таке деколи смачніше, ніж відварене. Яєчний млинець нарізаємо соломкою або кубиками. У миску до овочів нарізаних. І зверху кілька ложок смачненької сметани. У мене домашня вершкова сметана. Сметаною заправляємо, майонезом, йогуртом навіть можна заправити. Це вже як кому смакує. Або у кого що є в холодильнику. І це таке сито, і це таке смачно. Шановні мої глядачі, спробуйте приготувати звичний улюблений салат ось так, трішечки змінивши його. Замість варених яєць додати просмажений яєчний млинець.